Всім привіт! Ви на каналі Заробіток з Hontaruk. В цьому відео я вам покажу 5 кранів, в яких можна збирати криптовалюту абсолютно без вкладень. А почнемо ми з крана ACrypto. Чому з нього? Чому? Тому що тут не треба чекати годину і довше, тут кожні 5 хвилин ви збираєте криптовалюту. Наприклад, зібрали біткоін, через 5 хвилин знову берете біткоін. Але якщо ви, наприклад, через 5 хвилин вже не хочете біткоін, можете вибрати другу валюту. Тому що це кран мультивалютний, тут, як бачимо, є немало різної криптовалюти. Присутні такі, як біткоін, ефір, Doge, Litecoin, Bitcoin Cash, далі Dash, Tron, Digibyte, USDT, ZenCash, BNB, Feyorra, Solana, Ripple і Matic. Ось такі валюти тут є. Все, що вам потрібно, щоб збирати криптовалюту на цьому крані, вам потрібно буде встановити гаманець FaucetPay, це мікрогаманець криптовалютний. Приходять навіть самі мінімальні суми по криптовалюті, і коли ви тут збираєте криптовалюту, вона автоматично вже зразу приходить вам на гаманець. Тому якщо у вас його ще немає, то створіть, посилання на нього я також залишу під відео. І що ви робите далі? Далі ви вибираєте валюту. Ну, давайте, наприклад, я виберу Ripple, нажимаю Ripple Faucet. Тепер дивіться, в мене є кнопочка Claim from Faucet. У вас же зразу такої кнопочки не буде, у вас отут буде поле, де в мене пошта. Вам потрібно буде ввести пошту, але якраз цю пошту, яку ви реєстрували гаманець FaucetPay, тому що якраз через цю пошту вам буде приходити криптовалюта на FaucetPay. Отже, тут вставляєте вашу пошту від гаманця FaucetPay. Далі тут у вас буде логін регістр, тобто залогінитися або реєстрація. Ви нажимаєте, і вже після цього у вас буде ось таке поле, як в мене, Claim from Faucet. Як бачимо по теперішньому курсу, кожні 5 хвилин в сатошах Ripple можна получати 51 254 сатоші. Далі нажимаєте Claim from Faucet. Після чого вам необхідно ось тут ввести капчу. Зазвичай не потрібно, просто нажимаєте і тут зразу з'являється галочка. Після цього, як бачимо, ось тут в різних углах є слова. Їх потрібно ввести в першому порядку. Правильний порядок ось тут написаний, його можна бачити. Перше слово airdrop, airport точніше, знаходимо, нажимаємо. Далі museum, ось воно. Далі school і barber. І, як бачимо, є кнопочка Verify. Ви на нього нажимаєте. І все. Як бачимо, ось така кількість криптовалюти Ripple щойно поступила мені на FaucetPay. Що тут є ще? Є ще короткі ссылки. Ви сюди так само можете заходити і їх переглядати.
Як бачимо, зараз короткі ссылки в Ripple, тому що останній кран, який я нажимав щойно, це був Ripple. Якщо ви виберете другу валюту на крані, то, звісно, у вас тут ссылки будуть вже в іншій валюті. Тут теж є в сатошах ось такі суми за кожну пройдену ссылку. Тут от 1, 2, 3, тут от 15, тобто кожен день їх так само можна проходити. Ось такий цікавий кран. Посилання на нього я теж залишаю. Далі підуть крани від одного адміна. Давайте покажу на прикладі теж крана Ripple. Ось такий кран. Тут вже можна збирати Ripple кожну годину. По теперішньому курсу ось така кількість зазвичай випадає, тобто 69 816 сатошиків Ripple кожну годину. У мене на балансі вже майже 5 ріплів, мінімалка тут якраз таки 5 ріплів, скоро вже зможу вивести. Далі нажимаєте просто виграш. Далі вводите капчу, шукаємо тих, хто грає в гольф. Так, це не гольф, ось. Ось гольф, здається. Так, більше не бачу. Нажимаємо готово. І, як бачимо, ось така кількість ріплів впала мені вже ось сюди на баланс. Але це тут не єдиний спосіб заробітку. Ви кожну годину можете, звісно, так забирати. Тут є ще, ось тут заробляти більше, тут є різні опитування, ви теж на них можете заробляти. Вибираєте якесь опитування, зараз їх немає, але ви тут заробляєте поінти і потім їх можете виводити так само ось сюди на баланс вже в Ripple. Ось, наприклад, нажимаєте обміняти токени на Ripple, мінімум 500 токенів, в мене зараз не вистачає, всього-навсього 26, і ви просто їх обмінюєте собі на баланс ось сюди, так само в Ripple. Це ще один спосіб тут заробітку, плюс є ось тут ще одні шанси, там так само короткі ссылки, тобто ви можете по них проходити і вам ще один шанс на самому крані дається. Але там багато реклами, я раніше це робив, зараз не бачу сенсу, тому що дуже багато реклами і досить довго все це проходиться. Якщо, звісно, ви хочете це робити, то, будь ласка, можете робити. Але дивіться, давайте перейдемо на кран. Є так само ще один спосіб. Ось тут можна вводити промокоди, де їх брати. Їх ви можете брати в соціалках адміністрації цих кранів. Ось тут от є кнопочка, ви на нього нажимаєте. Ось тут є їхні соціалки: Twitter, Telegram, YouTube і Instagram. Зазвичай я вибираю Twitter, тому що особисто для мене найпростіше промокоди знаходити в Twitter. Давайте подивимось, чи є сьогодні промокоди. Інколи буває, що їх немає. Так, дивимось, дивимось. Ось один знайшов. Ви просто копіюєте його. Далі переходите на сам кран і вставляєте його сюди. І нажимаєте кнопку «Вперед».
Як бачимо, пише, що ми можемо ще один раз кинути на крані, але будьте уважні, тому що інколи один промокод дає зразу 2 чи 3 підряд прокрути. Тому за цим потрібно слідкувати, щоб даремно не пропускати. Ось бачимо, я можу кинути один раз, якщо пише 2, то ви можете просто 2 рази підряд і так далі. Інколи бувають і такі жирні промокоди. Ось ще можу раз нажати виграш, то цього разу вже, як бачимо, капчі вводити не потрібно, вже зразу получаємо наші сатошики Ripple. Ну і можемо далі шукати ще промокоди. Інколи за день буває кілька промокодів. Промокод, наскільки я пам'ятаю, діє 48 годин. Так, це був єдиний промокод. Це вже, значить, можна закривати і переходити до наступного крану. До речі, всі наступні крани ідентичні ось цьому, який я зараз покажу, тому що це всі крани від одного адміна. Переходимо на наступний. Це вже кран Tether. Тут точно так само аналогічно нажимаємо виграш. Перший раз потрібно ввести капчу, далі вже знову можна без капчі. Потрібно ввести кермо від автомобіля. Нажимаємо готово. І як бачимо, ось таку кількість Tether USDT я отримав. На балансі в мене, до речі, вже 1.30 USDT. Ще треба теж трошки підзбирати до мінімалки. Далі переходимо на наступний кран. До речі, цей промокод, який я щойно взяв і вводив раніше, можна вводити і на інші крани, тому що, як я сказав, всі крани однієї адміністрації. Давайте я вам, до речі, це покажу. Вводжу той же самий промокод, нажимаю вперед. І, як бачимо, я знову можу ще зробити один раз. Далі знову переходжу на кран і нажимаю виграш. І зараз знову я отримую криптовалюту. Все, як бачимо, отримав. Йдемо на наступний кран. Наступний кран у нас Tron, ідентичний попереднім двом. Те саме, нажимаєте виграш, перший раз вводите капчу, далі вже можете без капчі і так само вводити цей самий промокод. Тенісний м'ячик. Вводимо тенісні м'ячі. Нажимаємо готово. І получаємо певну кількість трона. Ось тільки ми отримали 450 180 сатошиків. Знову можна ввести той же самий промокод і отримати ще трохи трона. Ось ми ще стільки трона отримали. До речі, як бачите, зараз з'явилось нове опитування. Мені недоступне, тому що в такому регіоні я живу, але у вас може бути доступне. Дивіться, Ця сума, яку я щойно отримав на крані, це стосується попередніх кранів, все залежить від того, яке ось тут число випаде. Ну, пам'ятаєте, тут точно так само, як було на Free Bitcoin. І, до речі, зараз я тому що цей кран працює. Ось, якщо таке число випадає, то от таку суму ми отримаємо, якщо чуть більше, ось таку. Ну і в сумі ось таку суму максимум, якщо випаде, ми можемо отримати, тобто до 300 доларів. Ну, звісно, я ще ні разу такого не бачив, але ось ці попередні суми мені тут вже випадали. Тепер переходимо на наступний кран. Кран це Litecoin. Точно так само. Нажимаємо виграш, вводимо капчу і отримуємо наші лайткоїни. Потрібно ввести хокеїста. Вводимо, нажимаємо готово. І зараз отримуємо наші лайткоїни. Все, отримали наші лайткоїни. Давайте заодно, раз ми вже тут використаємо знову ж таки цей самий промокод, тому що, нагадаю, всі 4 крани від одного адміна. Тільки перший кран, ACrypto, він інший. А всі працюють абсолютно ідентично. Так само є і короткі ссылки, і опитування, і промокоди, всі працюють крани ідентично. Ось така кількість лайткоїна в мене тут вже є, як бачите. Насправді тут все дуже просто, так що кому подобається, і посилання на крани я вам залишаю. Хто любить збирати криптовалюту, будь ласка, користуйтеся, тому що всі крани хороші, непогано, в принципі, платять в криптовалюті, і вони всі платящі. На цьому все. Ви були на каналі Заробіток з Hontaruk. Всім дякую за перегляд. Побачимось з вами в нових відео.